Мотиваційні листи при вступі до вищого навчального закладу. Чи, можливо, з бакалаврату на магістратуру переводитись. Коротше кажучи, це не має різниці. Сама концепція, вона однакова. І зараз я вам розкажу, щоб ви були, ну, більш просунуті в цій тематиці. Так от, зазвичай, як робить переважна більшість? Просто беруть у когось зразок і пишуть. Більше того, льють воду. Але ж сама ідея, концепція мотиваційного листа зовсім інакша. Перед тим, як писати мотиваційний лист, потрібно зрозуміти, які проблеми є в того вузу, до якого ви вступаєте. Зокрема, якщо цей вуз знаходиться в Харкові, то, скоріш за все, там є потреба в онлайн навчанні, або може бути потреба в подальшому переїхати в офлайн формат навчання. І про це, якщо у вас є така можливість, варто згадати в мотиваційному листі, що у вас є змога перебратися на ту чи іншу територію, а не тільки навчатися онлайн. Якщо це, до прикладу, якась така от установа, яка любить гроші, мається на увазі, що контрактна тільки форма навчання, то потрібно вказати, що у вас є можливість вносити оплату, можете навіть якісь аргументи навести, що ви там паралельно працюєте, чи у вас є певний статок. Да, це не типово для тих мотиваційних листів, які є в інтернеті. Однак на це звертають навчальні заклади. Їм важливо, щоб там були адекватні люди, у яких немає проблем із законом, щоб вони там не пиячили, щоб вони були притомні опанувати ту навчальну дисципліну профілюючу, яка викладається, зокрема, в університеті. І вам потрібно це все продемонструвати у мотиваційному листі. Бо якщо ви продемонструєте тільки шаблонні фрази, то це буде говорити, що тому, хто читатиме. Да, перед нами представник, який вміє копіювати, щось брати з інтернету, плагіатити в інших. Не потрібно тому у зв'язку з цим використовувати такі от стандартні підходи. Ну, оскільки наш трьоххвилинний формат підходить до завершення, то я буду резюмувати і зніму, якщо потрібно, ще ролики. Вивчаємо тих, до кого ми пишемо ці мотиваційні листи, і тільки тоді приступаємо до роботи. Якщо це різні вузи, наприклад, Харків, Одеса, Київ, то ви ж розумієте, що різний вайб цих навчальних закладів, різний контекст. Нехай буде з вами сила.